Я вже доросла. Це смішно усвідомлювати, коли тримаєш в руках ті самі ключі, що колись клацали у бабусиних пальцях. Ті самі, що вона носила в кишені свого фартуха з вишитими маками, де завжди пахло лавандою і старим милом. Я стояла біля хвіртки, зчорнілої від років, з облупленою фарбою, а небо над селом було сірим і розірваним, ніби його шматували кігтями. Ліс позаду, здавалося, дихав. Будинки навколо стояли мовчазні, як свідки чогось, про що краще не питати. І це було не те саме село, в яке я приїжджала раніше. Тепер воно дихало не спокоєм, а порожнечею. Темною, жорсткою порожнечею. Я притисла долонею груди, бо там занило. Серце відгукнулось болем, якимось дитячим, неспокійним. Це не був страх. Це було щось інше. Як згадка про те, що ти колись бачила, але забула, бо не витримала б усвідомлення. Я відкрила двері, метал скрипів, як шкіра на рані, і зайшла в дім. Першим, що мене вдарило, був запах. Сухий, дерев'яний, попелястий. Тут давно не було життя, але його сліди залишилися. Старий чайник на плиті, мотузка для часнику, що давно згнила, і бабусин плед, складений ідеально, як вона завжди любила. Я поставила пакети в кухню і вийшла на веранду. Ввімкнути світло. Рука здригнулась, коли торкнулась холодного металу. Світло клацнуло, але здалося, що воно не виганяє темряву, а лише робить її хитрішою. Вона залізла в кути, затрималась під столом, облизала мої щиколотки невидимим подихом. Я запалила піч. Дрова тріскалися, як нігті об метал. Вогонь дав трохи тепла. Я сіла пити чай. І тоді світло згасло. Повільно. Не від короткого замикання, як ніби хтось його забрав. Грім ударив небо, і я побачила їх. Спершу подумала, що це гілки чи дерева, але між кожним спалахом блискавки вони стояли на тому ж місці, на дорозі, під зливою. Троє, в капюшонах. Високі, нерухомі. Вони не мали тіней, вони не мали облич, але мали погляд, який прорізав скло, стіни, мене. Я завмерла, і в кімнаті теж усе завмерло. Піч затихла. Чай у чашці став чорнішим. Я не дихала, не моргала. Блискавка знову блиснула. Вони були ближче. Я встала. Повільно. Як у сні. Як у нічному паралічі, коли мозок розуміє, що треба бігти, а тіло відмовляється. Я зробила крок назад, далі від вікна, але воно вже не було просто вікном. Воно стало порталом. І щось у мені тремтіло. Не тіло, не розум, а щось глибше. Щось, що знало. Вони не вперше приходять. Я вийшла в коридор. Темний, тісний, холодний. Підійшла до дверей. Замкнула. І тільки тоді згадала.
Я ніколи їх не замикала. Бабуся казала: нічого страшного в нашому селі немає, тільки ніч, яка хоче, щоб ти її не боялася. Але ця ніч, вона не хотіла нічого, крім мене. Я пішла до бабусиної спальні, відчинила скрипучі двері і застигла, бо на ліжку був вм'ятина, свіжа, ніби хтось щойно встав. Подушка ще не розправилась, і там був запах, не бабусин, чужий, залізний, вологий, як земля, з якої вирвали щось живе. Я не пам'ятаю, як минула година чи ніч. Піч давно згасла, злива стихла. Але коли я знову подивилась у вікно, нікого не було, і це стало ще гірше, бо я зрозуміла, вони вже не зовні, вони всередині. І я більше не була дитиною в бабусиному домі, я була гостем у їхньому.